Якщо ви бачите отця Анастасія із ганчіркою і відерцем, це означає, що сьогодні під час читання правила святого Бенедикта я отримав новий послух, притому за принципами лотереї. Я отримав послух протирати столи і готувати їх, сервірувати їх до спільного обіду. І це дуже приємно. По кругу видавали залізну тарілку, і кожному було надруковано, хто що має зробити під час свого спільного послуху, спільнотного послуху. Ну, то така гра, така ігрова форма. Дуже приємно. Виконуємо роботу. Виконуємо. Сьогодні духоносний день. Сьогодні день вітру, сили вітру, танок на воді, який я обов'язково розміщу для вас, дорогі наші споглядачі щоденника із Бонво. Рябь на воді дуже красива і справді нагадує танок.
Слухайте, надзвичайний день. Вчора був дуже цікавий ретріт за участю отця Лоренца онлайн, на жаль, онлайн, і екс-архієпископа Кентерберійського Роуена Вільямса. Я вам хочу сказати, що торкалися дуже такої цікавої теми штучного інтелекту. Ви спитаєте, чому церква би цікавилася штучним інтелектом? Але будете здивовані, або, може, не будете здивовані, будете обізнані, що уряд Сполученого Королевства, а також уряди інших країн запрошують діячів мистецтва, культури і очільників церков, духовних організацій для того, щоб обговорювати моральність проблеми штучного інтелекту. Коли ми з вами побачимо повністю на сайті нашої спільноти викладку цього ретріту, цієї зустрічі, ви будете приємно здивовані, там пролунають дуже багато цікавих думок. Але від ретріту повернемося до сьогодення. А сьогодні в найчарівнішій бібліотеці Бонво вже відбулася чергова зустріч з обговоренням правила. І, о диво, це правило повністю за своїм контекстом співпадає з вчорашньою риторикою, з вчорашніми обговореннями. Там правило про правило святого Бенедикта про те, як і в який спосіб належить під час споживання їжі слухати і читати різні тексти, духовні тексти. Біблійна традиція, традиція святого Бенедикта знає, що слово народжується в глибині серця, живить людину. Слово – це хліб. Отже, від євхаристійної трапези чернець, бенедиктинець або будь-хто інший направляється в трапезну монастиря, де його думки не ширяють, як цей вітер, і це чудове листячко осіннє, зліва направо, вгору і вниз, не блуждають різними думками, а зосереджуються на їжі, яку ми споживаємо, і на слові, яке ми чуємо. Людина є тілесна, душевна і духовна. Отже, під час харчування тіла душа і дух людини також насичуються словом, роздумами. Все має працювати в єдиному потоку, в єдиному контексті. Тож Бенедикт дає дуже гарні правила, які регламентують, пояснюють, що наразі має читатися, як читатися.
На цілий тиждень назначається згідно правила лектор, якому дозволяється під час читання, точніше перед читанням, спожити трошечки вина для підкріплення, і щоб не сумувати, поки всі їдять смачненько монастирську трапезу, монастирську їжу. І людина читає, читає, також просить молитов про себе і благословення, щоб не читати з погордою. Бо ми знаємо, що коли декламуємо тексти, то ми завжди потрапляємо в такі ситуації. А як я читаю, а чи класно, чи голосно. І ми насправді мали би приділяти увагу якості читання. Проте однієї якості читання недостатньо. Прочитати треба так, щоб всі послухали із задоволенням. І прочитати треба так, як ніби ти читаєш текст, який сам маєш глибоко зрозуміти, глибоко відчути, сприйняти так, як сприймаєш звичайну їжу. Отака бенедиктинська традиція. Древня, мудра і ґрунтовна.